Із робочим візитом на Хмельницьку АЕС завітав тимчасово виконуючий обов'язків голови правління «Енергоатому» Павло Ковтонюк. Ознайомився із наявними результатами ремонтно-відновлювальних робіт та виконанням заходів із облаштування захисних споруд критичної інфраструктури на майданчику.
Ті плани, які взяла на себе компанія і які прийняла керівництво держави, ці плани, вони виконуються. Ми впевнені, що терміни виконання робіт по захисту інфраструктури атомних станцій, вони будуть виконані і ми досягнемо успіху.
У рамках візиту відбулася виробнича нарада із персоналом АЕС. Розглянули нагальні питання щодо стану виконання ремонтної кампанії та підготовки вітчизняних енергоблоків до функціонування в осінній та зимовий сезони. Адже у цей період розпочинається опалювальний сезон, тож і навантаження більше.
Енергонезалежність нашої держави залежить від, в основному на сьогодні, від Енергоатому. Атомні станції врахували той досвід, який ми з двадцять другого року маємо під час війни з обстрілами, з відключеннями. Тому надійність роботи атомних блоків, вона напряму залежить від, що Україні в містах, в домівках буде тепло і світло.
На завершення зустрічі очільник «Енергоатому» вручив працівникам ХАЕС державні та корпоративні відзнаки. Зокрема, медаль президента України за працю та звитягу, грамоти Кабінету міністрів, А Т НАЕК «Енергоатом» та відомчі нагороди.